Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного домашнього бульйону. Список інгредієнтів, необхідних для його приготування, ви знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно помити м'ясо, нарізати його невеликими шматками, викласти їх у кастрюлю, залити водою, варити з моменту закипання впродовж п'яти хвилин. Після цього воду злити, а м'ясо ретельно промити під проточною водою. А тоді перекласти його у чисту кастрюлю. До нього додати почищену цибулю, кілька зубчиків часника, чорний перець горошком, улюблену вами зелень, кілька лаврових листочків та дрібно нарізану моркву. Після чого залити усе це водою, поставити на плиту, довести до легкого кипіння, зняти шум, що утворився, посолити, варити впродовж трьох годин або ж до того моменту, допоки об'єм бульйону не увариться на одну третю. Для того, щоб бульйон був максимально прозорий, не допускайте його активного кипіння. Готуйте на мінімальному вогні. Весь час знімайте шум, що утворюватиметься на поверхні. Щоб надати бульйону більш золотистого кольору, ви можете покласти в нього непочищену цибулю в лушпинні. Для підсилення смаку наприкінці приготування ви можете додати в бульйон чорний мелений перець або ж інші улюблені вами спеції. А також в загальну каструлю або ж порційно дрібно нарізану зелень. Кріп, петрушка, а також інша зелень можуть втратити свій колір, а також осісти на дно каструлі, тому рекомендую їх додавати ще й порційно в тарілку. Такий бульйон апетитно виглядає в подачі з перепелиним яйцем, а також дуже гарно смакує з домашньою локшиною. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.